Добрий день, малята! Я рада вас усіх бачити. Запрошую вас зі мною трішки позайматися. Малята, я запрошую вас послухати казочку.
Була собі коза. Зробила вона в лісі хатину і привела діток. Щоденно ходила коза в ліс по траву. Сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому дверей не відчиняти. Вернеться коза додому, постукає ріжками в двері і заспіває. Козенята, дітоньки, одімкніть хатиноньку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козеняточка, відімкнітеся, відчинітеся, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята почують матір і одмикають їй двері. Вона нагодує їх і знову йде пастись. Одного разу підслухав вовк, як коза співала, і коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим голосом. Козенята, дітоньки, одімкніть хатиноньку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козеняточка, відімкнітеся, відчинітеся, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята послухали і кажуть: Чуємо, чуємо, не маминим голосом співаєш. Мати співає тоньше, вона не так промовляє. І не відчинили вовкові дверей. Так і пішов вовк ні з чим.
Прийшла коза і похвалила діток за те, що її слухають. Розумні ви, дітоньки, що не відчинили вовкові, а то він би вас з'їв. Ось і ви, малятка, робіть, як мої козенятка.